Ну що, навчити вас варити розсипчастий рис? Якщо цікаво, погнали. Для цього нам потрібен рис. Рис потрібен бути довгозернистим, не круглим. Промиваємо. В мене тут рівно дві склянки рису. Склянка ось така, двісті п'ятдесят мілілітрів. Е, я його зважила. На вагах це вийшло чотириста сімдесят п'ять грамів рису. Отже, я беру дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів води і ставлю, довожу до кипіння. Додаю у воду чотири чайні ложки солі. Ось отак. Без гірочки. А взагалі розрахунок такий. двісті мілілітрів води, сто грамів рису і одна чайна ложка солі. Все, доводимо до кипіння нашу воду. Рис я завжди промиваю добре, не менше п'яти разів. Буває таке, що і шість, і сім знадобиться, поки не перестане вода бути білою. Чекаємо, поки наша вода з сіллю добре закипить, і відправляємо туди рис. Всипала рис і чекаю повторного закипання. Як тільки почало кипіти, відлічую п'ять хвилин. Вогонь притушила, п'ять хвилин засікла, чекаю. Варю ці п'ять хвилин під закритою кришкою. Пройшло п'ять хвилин. Відкриваю, вимикаю вогонь, перемішую рис. Знову закриваю кришку і засікаю сорок хвилин. Спрацював таймер, пройшло сорок хвилин. Відкриваю кришку і бачу ось такий Рис. Все, даю йому вихолонути. І далі використовую де завгодно. Можна в салат, можна, як в моєму сьогоднішньому випадку, це далі буде готуватися на вечерю рис з овочами і з куркою. Бачите, який він? Немає ні води на дні, нічого не пригорає. Все, розмішали, пошевелили і даєте вихолонути. І виходить ось такий розсипчастий рис. Все, я його повністю весь перемішала і тепер залишаю, нехай вихолоняє. Можете бачити, він не схожий ні на яку кашу глизяву. Так, він ніде не прилип до дна. Він отакий ось, як є. Да, бувають такі випадки, коли рис зовсім лайно. Ну, по типу, як з А Т Б, наприклад, мені не подобається їхній рис. То тоді все рівно він залишається всередині як альденто. Тобто на зубах таке, як е, відчувається сира серцевинка. І ще що хочу попередити, ага, за сіль забулася сказати. Солі дійсно кладемо на двісті мілілітрів чайну ложечку в щерб, не з горкою. Бо якщо ви не знімете оту горку, ви пересолите. А так саме те, що треба. Далі його вже не треба солити. Тобто я дам сюди засмажку свою зажарку і буду готувати вже як доведений до смаку. Все. Сподіваюся, було комусь корисно такий спосіб варки рису. Варіть!